Робот щойно навчився виконувати хірургію, дивлячись відео людських хірургів. Хірургічна система Да Вінчі навчилася виконувати критично важливі хірургічні завдання, як от маніпуляція голкою, підняття тканин і накладання швів, із навичками на рівні людини, використовуючи новий підхід імітаційного навчання. Дослідники з університету Джонса Хопкінса тренували систему на сотнях хірургічних відео, знятих камерами, вбудованими в зап'ястя машини. Модель ШІ поєднує архітектуру на кшталт ChatGPT із кінематикою, фактично навчаючи робота розмовляти хірургією через математичні рухи. Система також продемонструвала несподівану адаптивність, наприклад, автоматично підбираючи впущені голки, тобто навичку, яку їй явно не програмували. Цей прорив означає, що роботи можуть навчитися будь-якої хірургічної процедури, просто дивлячись відео, замість того, щоб програмувати їх для кожного конкретного руху. Цей підхід до навчання за відео може зробити для хірургічної робототехніки те, що великі мовні моделі зробили для ШІ, дозволяючи машинам швидко навчатися та адаптуватися до будь-яких процедур без необхідності ручного кодування кожного руху.